Ми переходимо до номіналу в одну гривню. Це фартовий колекціонер вживу показує дорогі монети України. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски. Це перша в історії України гривня, яку почали карбувати в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на Луганському верстатобудівному заводі. Ціна зараз такої від двох тисяч доларів. Майже відразу ми отримали пуансони і матриці, виготовлені в Англії, а наші розробки стали непотрібними. Ви бачите, як відрізняється реверс монет, зроблених українськими штемпелями та англійськими. Проте пробні монети одна гривня дев'яносто другого року залишаються, та їх навіть знаходять в обігу.
Це особлива історія. Я особисто її знайшов в обіг. Це в дві тисячі двадцятому році.
Купити або продати монети України можна на Віоліті в розділі «Монети України для обігу та пробні».